На відео 42-річний Роман Махновський після втрати обох рук на фронті прокладає асфальтне покриття до свого будинку у Малому Тростянці на Полтавщині. Тут нині живе із родиною, дружиною та трьома дітьми.
Сам то я народився в СМТ Чутова, призваний був Полтавським ТЦК перший день війни. Перший раз туди за Бахмут ще, ну, туди аж до Луганська ближче, а потім сюди перед Бахмутом, ну, за Бахмутом туди, Луганська область, Донецька, Луганська область.
За словами Романа, поранення отримав у серпні 2022 року, внаслідок якого втратив обидві руки. Разом із побратимами потрапили на позицію в другу лінію. На тому місці мали б упродовж місяця накопати бліндажів.
Так місяць пройшов, ну, так же ніхто нічого не понаривав, ніхто нічого не понакривав. Ну, такий командир попався на позиції просто. І на ту позицію мені якраз їхати не хотілося, бо ми якраз виходили, ту позицію ми проходили, я, ну, бачив, що там, як, який командир там просто знав. На слідуючий день відстояв я то, і на утро то обстріл з танка був, і то прилетіло мені.
За словами Романа, після обстрілу із окопу виліз сам. Потім йому наклали турнікети і далі була евакуація. Реабілітацію чоловік проходив спершу у Львові, далі у Полтаві. Нині Роман щодня вчиться побутовим речам із протезом – одягатися, їсти та робити домашні справи.
Смотря які речі, речі різні, є, що можу вдіти, які не можу вдіти. Від речей зависить, які. Зимні, да, зимні ні, то що ж треба, щоб або рука свободна була. Бо я ж не буду ходити, щоб рукавами тіліпати треба. А так, ну, а все, що можу, все роблю, вдіваюсь. Шорти проще вдівати, ну, штани, смотря які, футболки.
Вже чоловік може самостійно косити траву біля будинку та упродовж року сам водить автівку.
На кнопочки був. На ключові ніяк не попробував, не виходить.
На кермо Романа вмонтований підшипник, щоб зачіпатися за нього протезом та керувати автівкою. Освоїв чоловік і телефон. На протез, який йому встановили за американською програмою, реагує сенсор екрану телефону. Відтак Роман нині може навіть друкувати повідомлення.
Першими протезами мені що від держави дали, то, ну, вони, як кажуть, для ігри кубик скласти, де щось взяти, переставити. А з цим протезом то більша функціональність.
Нині чоловік не планує нічого на майбутнє. Спершу хоче звільнитися зі служби, бо до цього часу ніяк не вдається дооформити документи. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.